Проєкт «Tolocar» завершив свою роботу у Чернігові. дванадцятого квітня волонтери представили містянам результати своєї майже двотижневої роботи. За цей час, зокрема, вони допомогли відновити дерев'яне оздоблення будинку на Музейній дванадцять. Їхня мобільна майстерня оснащена три де-принтером, різаком та іншими інструментами. Фінансує команду німецьке товариство міжнародного співробітництва. Волонтери мандрують Україною та допомагають втілювати будівельні, гуманітарні та освітні проєкти.
Не тільки мені, а нашій команді загалом. Здається, що ми навіть трошки краще зробили, тому що ми зробили те, що заплановано, але навіть якось так чуть швидше. Але попри то, ми ще познайомилися з куч-, з купою людей, і в нас вже є плани, якісь такі ідеї на майбутнє.
Робота над дерев'яним мереживом Чернігова особливо сильно надихнула волонтерів, адже на рідному для них Прикарпатті у місті Косові також шанують традицію оздоблення будинків дерев'яними візерунками.
Вони віранди декорують, там узори можуть трошки відрізнятися, але дуже схожий принцип роботи, просто вони декорують не вікна і дах, як тут, а віранди понизу і саме скло там такими решітками. І я хочу е, поїхати туди, зробити, щоб ми зробили Толокаром такий, якби продовження проєкту в Чернігові, зробити його в Косові і поєднати це разом, тому що це якби дуже кльова історія, коли два протилежних кінця України, але вони мають якусь таку спільну штуку, і ця штука різна, тому що мереживо і віранди вони різні, але вона спільна.
Також команда «Tolocar» відтворила за допомогою три де-друку музичні інструменти Олександра Шльончика. Випробувала їх на практиці онука чернігівського майстра, солістка гурту «ONUKA» Ната Жижченко.
Звісно, звук відрізняється, але я не скажу, що він гірший, він просто інший. От якщо взяти тріскачку, наприклад, то пластик звучить навіть, можливо, цікавіше, більш так, можливо, гучно і більше відповідає саме назві інструменту тріскачка. Якщо це жоломига, яку ми також відсканували, надрукували, це така подвійна сопілочка або дводенцівка, вона гірше звучить, ніж дерево, тому що свисток взагалі в сопілці – це складна тема. Я ще з дитинства пам'ятаю, що дідусь над свистком завжди чаклував, це майстерність якраз таки, і це треба доробляти.
На думку співачки, у інструментів, створених за допомогою три де-друку, є чималі перспективи. В першу чергу, після певного доопрацювання вони можуть стати дешевою, але при цьому якісною альтернативою для початківців.
Якщо діти захочуть зробити дитячий ансамбль, це буде професійно звучащий ансамбль окарин. Не просто сувенірне звучання, а дійсно на ньому можна буде хроматичні мелодії зіграти, ну, що було основною метою.
Окрім цього, волонтери побудували терасу біля соціальної веломайстерні на вулиці Борисоглібській.
Оця тераса нам на теплий сезон буде слугувати одночасно і міні-подіум для подій, місцем для сидіння, відпочинку. І коли дощ, ми можемо під нею ховатися і далі працювати. Тобто багатофункціональний такий об'єкт.
Після Чернігова команда «Tolocar» вирушить на захід України, де допомагатиме школярам опановувати основи три де-друку. При цьому волонтери не виключають, що повернуться згодом до нашого міста з новими проєктами.